Салют, любі друзі! З вами .Noltar. Зараз будемо дивитися дуелічку. Так, грають Стренджер за гоблінів і за Ангмар Остап. Так, це два одних із самих кращих гравців нашого ком'юніті, тому має бути щось цікаве. Дивимось. Гоблін стартує в одну казарму тунельчик і біжить ставити ничечку. А Ангмар стандарт 4 мельниці. І зараз, напевно, Б2 бараки будувати. Так, ось один. І давай інший. Напевно, нема коштів. Так, хто що грає? Стренджер ще нічого не вибрав, Остап ще також нічого не вибрав. До речі, кошти є на барак. Так, і ставить. Добре. Тим часом ничка будується з цього боку. Досить. Ну, тут хто знає, чи варто з цього боку будувати, бо кріп близько. А можливо і варто. Можна спробувати і не дати троля забрати, і також харасити. Але і з цього боку також я б зробив ничку. Для того, щоб раптом що можна було з іншого місця також підводити війська і робити харас економіки. Так, вже маємо 3 загони мечників. Висадка. Так, і ще добудовується ще 3. Так, ось бачимо робочий. Робочий помічає. Так, і встигає побудувати башенку. Так, і розпочинається харас економіки. Так, тим часом орки підбудовуються. Так, топорщики йдуть на захист своєї бази. А з цього боку орки йдуть рашити гоблінів. Так, чи відмінить він башенку, чи не вистачить мікроконтролю. Зараз побачимо. Можливо, він забув. Так, ничка ще ось побудована. Так, і загони підбігають вже до бази гоблінів. Остап зараз може трошки відігратися, але тут два загони гоблінських воїнів, я думаю, переб'ють під ядом. Тим паче ось вже наполовину здохший заклинач.
Так. Добре кучкуються війська і ох. Чи встигне, чи ні? Ні, не встиг. Не пощастило Остапові. Так. Бачимо, знову будується башенка. Та, скоріш за все, Остап відмінив. І зараз буде зруйнована друга ресурсна будівля. Так. Тим часом орки знаходять халявну шахту, але чомусь її не б'ють. Це була розвідка поки. Так, з цього боку бачимо, трошки ховає Остап свою економіку від гобліна. Так, а гоблін прибігає для того, щоб запалити ці ресурсні будиночки. Так, бачимо, тут зайшли два загони, а тут вийшли. Ну, гарно користуються тунелями. Стренджер знаходить, до речі, економіку цю, що недавно була побудована. І зараз її буде харасити. Тут немає ні замку для того, щоб можна було захистити їх. А тим часом одну із ключових мельниць забирає Ангмар. Ці загони забирають тут і йдуть, прямо наче знає, де буде побудована наступна. І потрібно спасати. Спаси, спаси! Ох, гоблін також не замічає ангмарського робочого. Так, а тим часом Ангмар помічає ничку і її буде ламати. Так, тим часом. Ну, не зламав, але залишився фундамент. Цікаво. Після того, як вона відбудується, на яких відсотках буде в цьому місці тунельчик? Досить цікавий момент. Мені чомусь здається, що порізка має бути, але якщо порізки не буде, то це трошки імбово, коли залишаються розвалини оці. То треба, значить, обов'язково їх добивати. Так, по прокачці. Грає в захват гоблін. А якого він троля захоплює? Ага, оцього. Добре. Так, і у ворчан грає Ангмар. Остап вирішив взяти ворчан замість вітру. Так, і робочого знову. Небезпека, небезпека. Все.
Спасся. І будує мельницю тут. Тутечки. Так, і два загони топорщиків зараз. Ну, один то пів хп збиває. У гоблінця не шотає. Замок, до речі, шотає гоблінів. Так, дивимось, тут сутичка, тут також робочий. Пощастило вбити заклинача, заклинавувача, заклинателя. Ну окей. І повністю загін був знешкоджений. Так. Так, з цього боку бачимо, що відбилися від зграї гоблінів. А тут все підходять нові й нові. Бачимо, вже є два троля. До речі, два троля це вже небезпечно. Так, і будується Халдер. Так, по очках у гобліна 46, майже нема нічого. 56, тобто. У Ангмара 270. Досить багато, не скажеш по цій армії. Але треба пам'ятати, що навіть якщо немає армії, один заклинатель — це один заклинатель. Він очки оті займає. Так. І тролі в ближньому бою нападають на Ангмар. Дається дуже гарний вітер. І можна нормально зафокусити. Але треба зафокусити спочатку одного, потім іншого. Тому що поки весь цей час били і непогано продавлює троль. Так, і кого б'ють, незрозуміло. Халдар фокусить троля і наймається Шелоб. Шелоб підходить, тут немає списів, Шелоб може дуже гарно придавити. Так, і Халдар пробує другого рівня, до речі. Так, з цього боку бачимо, виходить троль, бере дубину. Зараз буде цією палкою намотувати ангмарських орків. Так, і бачимо, вже є загін списів. Вже Шелоб так легко не вийде замісити оцих воїнів. Остап виходить ще один загін списів. І так, бачимо, що гра із Хараса вже переходить в мідгейм.
Так, Шелеп бере вже другий рівень. Ох, як троль гарно нарізає. Так, але його Холдар все ж забирає. Холдар, до речі, вже третього рівня. Можна прожати білочку, він, до речі, це і робить. І зараз під бавчиком дуже швидко можуть бігати оці всі воїни. Так, бачимо, з цього боку вийшов троль, йому також дали дубину. І виходить в Горкіла Стренджер. Полюбляє він грати в Горкіла. Та всі полюбляють. В Азога це наче рофл, а як його? Отой жиробас, то, звісно, взагалі забій. Дуже ризиковано грати в ті стратки. А Горкіл це є Горкіл. Можливо, ще б можна було грати у Азога, якби залишались великани. Плюс 9. Порізка є, до речі. Порізка є. Якби залишались великани. Якби додати і великанів, і отих тролів, щоб можна було обирати. Ну, чи того, чи того, то ще б можна було грати у Азога. А так, без великанів Азогу пушити. Ну, ким? Ким можна пушити Азога? Баштою тією? Чи тролями в ближньому бої? Не завжди ти підійдеш до армії в ближньому бої. Тим паче по їх ціні жалко їх просто так втрачати. Так, бачимо два заклинателя. Це будуть в нас хто? Топорщики, добре. Так, більш поки ніхто не наймається. Гоблін бачить якусь мельницю і швиденько зносить. Так, тут також вже захоплений троль. До речі, ось він сіріший. Так, і гоблін вже починає так швидко ламати барак. Серйозно. До речі, стільки. 3000, ну, наче звичайно. Але, напевно, тут досить небагато броні цього бараку. Що так з легкістю він був розрушений. Так, здається, ворчантик. Удар, здається, бавчик, здає вітер. Ще гоблін буде здавати. <laughs> Так, до речі, коронація Горкіла вже відбулася. Він вже лутає ці рівні. Так, не можу я брати. Шелеп докачалась вже до стану.
Так, Горкіл п'ятого також він здав туди яд. Ух ти, дуже непогано. Залишаються тільки заклинателі. Вони, напевно, займають майже всі очки. 340. Оці заклинателі займають 340.
Я здесь, чтобы повелевать.
Це жесть. Зафрахорич, до речі, був побудований, його сильно накоцали. Він тут ходив, бився і якось на це не звернув уваги. Надіюсь, ви звернули і це відмітили собі. Так, Холтар заново займається, відмінив. Так, бачимо по очках призивне логово 11 вже у Гобліна, а в Ангмару 7. Два перших тири. Ну, трошки програє в прокатці. Зафрагор досить непоганий герой. І проти гоблінів, але не знаю, не знаю. Куди ти побіг, Остапе? Повернись. Так, і починається новий заміс глини. Так, бачимо, що економіка в гобліна займає майже 2/3 всієї карти. Тут ще бачимо варги не кріплені. І з цього боку також. Так, добре. Зафрагорич. Зараз буде залітати в толпу, прожимати першу абілочку. Йому здали стан. Горкіл не здавав стан. Чому він зупинився? Чому він став Горкіла? Добре, то анімація так спрацювала. І все. Остап вирішив покинути цю гру. Ну, непоганий матч. Гоблін задушив Ангмар. Переспамив. Добре.